Так, всіх вітаю на курсі «Віртуальна реальність». Продовжуємо розглядати тонкощі використання віртуальної реальності. Зрозуміло, що краще б її використовувати практично, лабораторно, з використанням самих шоломів, щоб воочию побачити, як воно працює, як воно реалізується. Але, по суті, в окулярах те ж саме, те, що ми бачимо на екрані, але у нас обмежена безпосередньо можливість споглядання. Тобто своєрідний такий шолом, який, можна сказати, в середньовіччі являвся своєрідним, ну, тобто, вироком, да, тобто, відповідно, якоїсь неправильної справи, або там за щось там наказувало, да, тобто таке ж саме своєрідне, ну, але в позиціонуванні позитивного, тобто у нас є обмеження щодо зору, да, тобто і ми можемо туди дивитися. Дуже цікаві а, прагнення, тобто дев'яностих, вісімдесятих років фільми фантастики, які демонстрували, що також віртуальна реальність буде. І саме цікаво підкреслювало, як а, може обернутися для нас ця віртуальна реальність. Тобто своєрідний, казали, що це може бути своєрідним, ну як в середньовіччі я ж згадав, недаремно згадав, тобто своєрідним обмеженням нашої діяльності, нашої повсякденної справи. Так, на сьогодні тема стосується особливості сценаріїв і інтерактивності, тобто створення інтерактивності у ві ар-середовищах і основи сценарного програмування. Для чого взагалі ці інтерактивності та сценарії? Для того, щоб більш заглибитись в можливі, можливе наше створене середовище, щоб наше середовище стало більш активно залучаємим, щоб користувачі в нього долучались, да, тобто, і щоб саме головне, віртуальна реальність давно не лише є ігровою забавою, а й дуже складними маніпуляціями і залученням. Да? Тобто, <clears throat> тому серед основних принципів інтерактивності віртуальної реальності це у нас взаємодія через фізику, особливості фізичних процесів, реактивні середовища, тобто швидкі зміни в віртуальному світі, які, по суті, відбуваються за рахунок того, що учасник щось змінює. Гейміфікація, ну, зрозуміло, що без ігрових сценаріїв довго не протягнеш. І натуральність рухів, що забезпечує взаємодію і максимальну адаптацію нашого мозку. Тобто не забувайте, що ми в шоломі, наприклад, коли одягаємо шолом, ми постійно перебуваємо в обмеженому, так би мовити, спогляданні, фокусі, да, тобто, або обмеженому, правильніше сказати, куті зору. Да?
Відповідно, постійні ці рухи і натуральність цих рухів повинні відповідати, ну і саме головне, інтерактивність повинна швидко взаємодіяти. Тобто більшість інтерактивності пов'язана з нашими рухами, тобто жестикуляцією. Ми швидше скажемо не словами, а жестикуляцією або мовою тіла, чим безпосередньо щось скажемо. Да? І, відповідно, ці особливості натуральності рухів безпосередньо аналізуються програмою і швидко а, дається якийсь відповідь. Відповідь у вигляді а, відповіді на якийсь сценарій, да, тобто який пропонується. А, щодо, ну, давайте почнемо зі вступу, тобто створення інтерактивності взагалі і основ сценарного програмування. Я вже сказав про декілька основних принципів фізичної взаємодії, сценарію взаємодії, штучний інтелект також на сьогодні дуже активно залучається і створює унікальні сесії залучення і мультисенсорні досвіди, тобто на сьогодні дуже активно залучається. Хотілося зупинитись на декількох із них, тобто фізична взаємодія, ну, зрозуміло, що без фізики, без е, традиційного опанування е, того простору, хоч воно не традиційне, а інтерактивний, та, тобто і ми його, по суті, бачимо тільки в окулярах, але все одно особливі забезпечення реалістичних ефектів, дотиків, гравітації, колізій дозволяють користувачеві, учаснику цього віртуального середовища, віртуальної такої сесії, активно взаємодіяти, ну і саме головне, не зупинитись на п'яти хвилинах, тобто перших, та, і зняти шолом і піти далі. Тобто, щоб залишитись і мати можливість досліджувати те, що йому заплановано сценарій. Щодо сценаріїв, якраз другий пункт сценарію взаємодії, програмування своєрідних показників, що потрібно за чим робити, як буде відбуватися чи не буде відбуватися якась дія, якщо ви щось починаєте робити, та, тобто які саме тригери запускаються, при, щоб наступно перейти в наступну дію, та, тобто наступний рівень. А також велика низка особливостей щодо дій користувача і взаємодії. Тобто це пов'язані особливості зі тобто кроками, по суті, коли ви в коридорі, да, наприклад, ви представте, що ви в коридорі ходите, ну або там з телефоном, да, наприклад, щоб запустити телефон, відповідно, потрібно зробити декілька дій. Тобто, наприклад, зняти блок, да, тобто знайти додаток, те ж саме і відбувається в сценарії. Тобто процедура алгоритму взаємодії. Тобто, як, за чим і яким чином, за хто буде наступним, будете виконувати ту чи іншу дію. Дуже цікавий варіант На сьогодні є використання штучного інтелекту. Штучний інтелект на сьогодні дозволяє активно залучати е, не тільки е, наявні безпосередньо елементи, да, тобто, а й штучний інтелект запропонує, ну, більш глибший варіант використання штучного інтелекту, створення героїв, які безпосередньо автоматизовані. Вони самі між собою взаємодіють, самі між собою якимось чином активізуються, тобто можуть навіть групової, тобто така активізація і взаємо, ну, тобто, ну, не повстання машин, да, зрозуміло, що, але можливість взаємодіяти і пропонувати, що а, є, існує шлях, який дозволяє безпосередньо персонажам в межах, зрозуміло, що доступності якось з вами взаємодіяти, але не стандартно. Тобто кожен раз, кожна сесія буде унікальна. Це як дуже цікавий був фантастичний фільм під назвою «одинадцятий поверх», якщо не помиляюсь, чи тринадцятий поверх. І, відповідно, там якраз була віртуалізація якраз можливості. Ну, про штучний інтелект саме цікаво не говорилося, але е, певний аспект, що машини, тобто самі е, оці персонажі розвиваються і можуть спричиняти нові і нові варіації взаємодії. Ну, там зрозуміло, що в негативному спектрі це продемонструвалось, але може бути і позитивно. Тобто досліджувати, допомагати, тобто як у грі, тобто рівень вищий, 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 але при цьому рівні формуєте не ви, а безпосередньо штучний інтелект. А, ще дуже важливим аспектом а, використання штучного інтелекту є безпосередньо написання сценарію. Тобто ми, в принципі, зараз можемо штучному інтелекту, наприклад, джі пі ті-чату, написати пропозицію, написати сценарій, і ви, він вам запропонує. Ну, зрозуміло, що все це написання відбувається завдяки тому, що він шукає, що в інтернеті, що в його базі, об'єднує, створює, порівнює, об'єднує і, відповідно, видає якийсь середній якийсь результат. А, ну, зрозуміло, що з кожним разом він покращується, тому що ви самостійно його покращите. Да? Тобто пропонуєте, що йому покращити, що йому доопрацювати, і, відповідно, сценарій в кінцевому випадку виявляється унікальним. Тому що штучний інтелект – це і також поведінкові моделі, тобто створення поведінкових е- моделей, е- відповідно, створення унікальних е- можливостей додавання не просто поведінкових, а ну, на сьогодні навіть штучний інтелект – це продукування, ну, застосування продукування нових персонажів.
Наприклад, ви можете запропонувати якусь ідею, да, тобто, а ця ідея підтримається персонажем, і, можливо, там він кудись піде, і потім прийде з кимось іще, і, відповідно, це створюється штучним інтелектом. Тобто своєрідні образи і нові моделі. Ну, знову моделями поки ще є обмеження, але технічно це можливо. Так, мультисенсорний досвід. Що мається на увазі під мультисенсорним досвідом? Мається на увазі інтеграція тактильного зворотнього зв'язку, голосових команд, жестових керувань. Мається на увазі, що кожен раз ви можете долучатись до унікальних особливостей створення сценаріїв, які запускають новий новий досвід, новий новий безпосередньо варіант. Це дозволяє створити не тільки рівні, да, за якими ви можете ходити та покращити, тобто збирати як в іграх, да, тобто збирати свої відповідні показники, а й також мультисенсорний досвід – це інтеграція тактильного зворотнього зв'язку, голосових команд, жестового керування, цього всього, яке дозволяє вам адаптуватися в як в першому режимі, так і в другому, так і взагалі в мультирежимному середовищі. Ну, давайте перейдемо до більш складнішого основ інтерактивності. Серед основ це просторове відстеження, це природні способи взаємодії, це гаптичний зворотній зв'язок. Щодо гаптичного зворотнього зв'язку, це у нас тактильне відчуття через контролери або рукавички. А, і імерсивний звук. Ну, імерсивний звук, я думаю, зрозуміло. Імерсія – це цікаве слово, яке стосується взагалі те, що іншого спрямування, але в даному випадку це у нас занурення. Тобто імерсивний звук – це звук занурення. Тобто це, по суті, три де-звук, але з можливостями адаптування до середовища і врахування, що у вас там колонки будуть працювати не синхронно, а, можливо, десь збоку, зліва, тобто справа, зліва, справа, зліва буде якісь комбінування, щоб створити певні умови живого середовища. Грамотного поєднання різних елементів, да, тобто і ефектів присутності, вашої присутності, да, тобто, що ви перебуваєте, і відповідно особливості присутності середовища, що воно адаптується і може на вас певним чином більш активно впливати. Давайте більш детальніше про основу інтерактивності. Починається з принципів. З принципів саме середовища, віртуального середовища U X, U I дизайну. А, ну, тут є декілька правил, я, які я виписав. А, що воно означає? Тобто закон не крути, бо знудить, тобто, ну, такі ігрові форми, тобто технічно таких законів немає, але Є особливості щодо людського вестибулярного апарату, який враховує а, безпосередньо вразливість. Да? Тобто, коли ви дуже швидко рухаєтесь, то наш вестибулярний апарат, або у нас ще ж обмежений зір, да? Тобто пам'ятаємо, щоб не нудило, да? Тобто потрібно бачити лінію горизонту. А коли лінія горизонту трансформується, да? Тобто, і причому ви ще швидко так рухаєтесь очима і головою, то відповідно може створитися, ну, така проблемна ситуація, яка безпосередньо може призвести до нудоти. Тому дуже потрібно бути обережним. Мозок починає панікувати і, відповідно, захисна реакція спрацьовує. Тим паче, якщо ви безпосередньо навіть не бачите горизонту. Тому, щоб цього не відбувалось, відповідно, дуже повільно враховувати всі особливості, і щоб цього крутіння не було, потрібно чітке застосування правильних сценаріїв взаємодії, щоб не швидко так відбувалася зміна, а поступово аналізувались і допомагали вам адаптуватись до на, тих чи інших реалій. Щодо правої руки є хай працює, тобто, ну, в даному випадку в реальному світі ми не тикаємо кнопки поглядом, хоча інколи буває, так? Тому якщо віртуальні руки є, то бажано їми безпосередньо працювати. Тобто, якщо рукавичку одягли, відповідно, ви побачили свої руки, і, відповідно, ну, і візуалізація, можливо, тіла навіть, це ще краще, і допомагає якраз SimLab є. Візуалізації тіла немає, є візуалізація рук, ручок. Коли ви одягаєте рукавичку, у вас не тільки рука, а й ще продовження руки йде. І, відповідно, такі, ну, дивитися, зрозуміло, що це дуже таке незрозуміло, тобто, коли ви дивитесь на себе, начебто тіло є, а ручки якось окремі. Але в будь-якому разі вони позиціонують за розташуванням в просторі рук. Тобто вони максимально адаптуються і, відповідно, пропонують вам там натискати, вибирати об'єкт. Або контролери, які також це дозволяють. Ну, з контролером там лазери, да, такі, які дозволяють вам вибирати той чи інший об'єкт, який буде залучатися. Ще є феномен ві ар-гномів. Ну, гноми, я думаю, всі знають, хто такі, да? Тобто, якщо інтерфейс зависає десь, або починає там в небеса, ну, вгорі щось там у вас перекручувалось, кнопки падають, да? Тобто це якраз своєрідні гноми, які все розкидали, але це не вони. Це просто неправильно підібрані особливості а, масштабу, особливості налаштування і прив'язки. Тому запорука комфорту і психологічної, зрозумівши рівноваги, це правильний прорахунок, перевірка і тестування. Обов'язково дуже багато видів тестувань, щоб в якомусь В випадку у вас не відбулося цього появи гнома, ві ар-гнома, який буде все ламати і порушити ваше звичайне проведення безпосереднього заняття або безпосередньо долучення до якогось середовища. Ефект привидів у меню. Ну, привиди ми всі також знаємо, тобто це елементи, які то зникають, то виявляються, дуже часто таке відбувається, і причому воно пов'язано як з технічної сторони, так і з особливості зачіпання якихось там елементів. Відповідно, алгоритмом це не прописано, відповідно, дуже багато таких сценаріїв, які просто зависають. І декілька ще гіпотеза Адема Ярука, дуже часто таке буває, також що відсутні демонстрації рук. Ну, можна там це ввімкнути, можна не вмикати, або можна взагалі відмовитись від цього нашарування щодо наявної залучення техніки. І ще закон «не кидай кнопки в безодню» мається на увазі, що у вас при представленні зображень бажано їх зберігати, а потім їх адаптувати і використовувати, можливо, в подальших діях, а не викидувати безпосередньо ті компоненти, які відповідають за керування. Так, і тепер перейдемо до більш цікавішого, це типи взаємодії. Чому цікавіше? Тому що, по суті, ми з цим постійно взаємодіємо і забезпечуємо активну стадію виконання певних сценаріїв. Ну, ви бачите, є три типи взаємодії, вони стосуються фізичних, соціальних та емоційних. Фізичні передбачають рух, хапання, переміщення. Соціальні – це врахування мультиплеєрних безпосередньо спільних просторів, це голосові комунікації, тобто голосова та текстова, в принципі, ще комунікація, да? Тобто апаратні з використанням міміки та жестів, тобто які забезпечують процес долучення і взаємодії. Чим вони так розподіляються? Ну, фізично це у нас безпосередньо фізика, тобто рухи і переміщення, соціальна це особливості групової активності, і якщо там в цьому середовищі немає ні група, тільки ви, то відповідно взаємодія з персонажами, які будуть намагатися подолати проблему соціалізації. І емоційна, ну, це ніяк, тому що воно допомагає створити унікальність е, е, такого психологічного контакту, да, в середовищі, яке штучне, да, тобто це дуже складно, але дозволяє створити унікальні можливості щодо створення.